п'ятнадцятого січня працювала постійна депутатська комісія з питань соціально-економічного розвитку та бюджету міста. На порядок денний вносили низку питань, що стосувалися організації харчування учнів перших-четвертих класів. Нагадаємо, починаючи з жовтня минулого року, прилуцькі школярі харчувалися безкоштовно. Якщо раніше сімдесят відсотків вартості відшкодовувала Прилуцька міська рада, а інші тридцять відсотків сплачували батьки, то тепер левову частину оплати на себе взяла держава. Оплата здійснюється за рахунок державного та міського бюджетів з розрахунку сімдесят на тридцять. У ході засідання члени комісії розподілили кошти субвенції – це п'ять мільйонів п'ятсот двадцять сім тисяч гривень. Також до міста надійшла дотація від держави. двадцять один мільйон гривень направлять на продовження будівництва протирадіаційного укриття на базі гімназії номер тринадцять. Підтримали і питання щодо фінансування виготовлення проєктно-кошторисних документацій на будівництво захисних споруд для освітніх закладів міста і модернізації харчоблоку, що на базі ліцею номер один. Дані проєкти рішення та ще низку питань внесено на порядок денний п'ятдесят восьмої позачергової сесії Прилуцької міської ради. Вже завтра, шістнадцятого січня, громада чекає на конструктивну роботу депутатського корпусу міської ради.